Вони ерудовані, енергійні та дружні. Учні навчальних закладів громади Луцька зійшлися у першій грі шкільної ліги цього року. Завдання були різні – інтелектуальні, музичні, відеоконкурс. За перебігом нової «MIND GAME» спостерігали наші колеги.
Минулого року ігри MIND GAME стали чудовим інтелектуальним дозвіллям для учнів і студентів Луцької громади. Тож цьогоріч традицію змагань, де молоде покоління може і прокачати інтуїцію, і весело провести час у колі друзів, продовжили. MIND GAME проводять за сприяння фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Минулого року ми запускали ігри MIND GAME для учнів десятих-одинадцятих класів, і вони дуже гарно зарекомендували. Цього року фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцькою міською радою організували такий річний турнір, шкільна, шкільну лігу MIND GAME для учнів уже восьмих-дев'ятих класів. Бачимо, що подобається учням ця гра, дуже гарно їм заходить, і бачимо, що дуже важливо розвивати наших дітей, незважаючи на ті умови, в яких ми сьогодні перебуваємо.
У першій грі чемпіонату MIND GAME зійшлись двадцять сім команд із навчальних закладів громади. Всі назвали команди креативно та з ентузіазмом змагались протягом дев'яти турів. Були цікаві завдання і на ерудицію, і на знання поезії, музики, фільмів та комп'ютерних ігор. На хвилинку відірвався від інтелектуальних і драйвових змагань учасник команди «Добровільно-примусово» з Княгининівського ліцею, аби поділитись враженнями.
Гра дуже цікава. Перший раз. Е, Назву брали за мотивами колишньої команди. Хлопців примусово туди завели, дівчата добровільно пішли. Ігри подобаються. Друге завдання було доволі цікаве – вгадати країну за фотографією.
Вчителі, які супроводжують свої команди, переконані, такі змагання для учнів і цікаві, і корисні. Тому не забувають дякувати організаторам чемпіонату.
Я дуже е, дякую фонду Ігоря Палиці, тому що всі починання, які підтримує цей фонд, е, я спостерігаю, це те, що сьогодні потрібно. І здорове е, покоління, і патріотичне покоління, саме модні, класні тренди, які сьогодні потрібно проводити в Луцьку, це якраз підтримує фонд Ігоря Палиці. Такі ігри другий рік поспіль він підтримує. Діти отримують гарні призи, задоволення від гри і від призів теж.
Відволіктись від навчання та переживань про непросте сьогодення, весело провести час з однолітками та перевірити свої інтелектуальні здібності – це все про MIND GAME. Три команди-переможці отримали подарунки від організаторів. Третє місце у команди «Жертви», срібло у No Name, а перше місце у команди «Chance». Проте основні перемоги та нагороди попереду, бо протягом навчального року учні зіграють дев'ять ігор. Головним переможцем стане та команда, в якої буде найбільше балів у загальному рейтингу. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.